Все чудово, поки не побачиш, як він горить. Це мається на увазі поліфасад. Я рекламував, що у нас є в продажу ось такі панелі. Називається поліфасад для утеплення фасадів. Вони бувають різної текстури. Це у нас взагалі він безшовний. Тобто ви його приклеїли, сюди забивається зонтик монтажний, і потім ось такий кирпичик, він іде окремо, це все заклеюється, таким чином не видно взагалі швів. Класна штука. Він у нас є на п'ятерки, на сотки пінопласті. Дивіться по поводу горючості. Тут використовується пінопласт з класу горючості Г1. Це означає, що він не підтримує, ну, він самозатухаючий, скажімо так. Він не горить і самозатухаючий. Дивіться. Ось горілка. Давайте зараз наглядний приклад. Бо слова то слова. Все, горить. Тепер дивимось. Убираємо. Бачите? Затух. Ще раз. Горить, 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 горить. Убираємо. Бачите, він сам затухає. Дивіться. Все. Єдиний нюанс, дуже важливий, що якщо буде, не дай Бог, якась пожежа, якщо будуть горіти другі матеріали, то він підтримує горіння, як би посилює навіть температуру пламені. Тобто, розумієте, тобто його не можна комбінувати з матеріалами, які горючі. Тобто деревина, наприклад. Якщо у вас фасад зроблений там з дерева, там, або там, ну, використовується деревина, то не треба його, то цей матеріал не треба використовувати. Якщо у вас там фасад звичайний, там якийсь, ну, там, цементний, кирпичний чи ще якийсь там, то там горіти нічому. Тобто загорітись нічого не може, і він підтримувати горіння не буде сам по собі. Навіть якщо ви там щось, окурок впаде, ну я не знаю, якимось чином попаде туди якийсь вогонь, він сам потухне, він сам горіти не буде. Так що ось така інформація. Єдине, да, що не використовуйте в дерев'яних будинках, в таких речах, там, не знаю, може, пластикові якісь панелі в комбінації. Це я крайне не рекомендую. А так ви ж бачили, він сам затухає. Тобто навіть якщо щось загориться, якщо його підпалити, він потухне. Все, така інформація.